Середа, 20 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Петиція розбрату, звернення про збільшення коштів на ЗСУ набрало голоси, але депутати міськради Дніпра розглянути питання відмовилися. Квартир немає, а платити треба. У Кривому Розі жителі напівзруйнованого через ракетний удар будинку отримали квитанції за світло. Сквер Да Вінчі у Дніпрі, ім'я Героя України Дмитра Коцюбайла, з'явиться на адресниках поблизу історичного музею. І легальні чи ні, журналісти 11 каналу поїхали в рейд і перевірили ялинкові базари Дніпра. На 17-ту годину в області з тривогами, але на більшості території спокійно. В прибережних громадах Нікопольщини лунає сигнал про загрозу артобстрілу та атак з безпілотників. Вночі ж наші захисники збили над Криворізьким районом ворожий шахед. Окупанти не залишають у спокої Нікополь. Вчора надвечір росіяни тричі обстріляли місто зі ствольної артилерії та спрямували два дрони «Камікадзе». Люди не постраждали, але внаслідок атак понівечені 13 приватних будинків, дві багатоповерхівки, об'єкт інфраструктури та півсотні сонячних панелей. Неспокійна була ніч і у Харкові. Окупанти нанесли два удари по найбільш постраждалій Салтівці. Попередньо ракетами С-300. Одна влучила в житловий будинок, інша поцілила по транспортному депо. Обійшлося без постраждалих, але пошкоджене майно підприємства. Масовану атаку пережив цієї ночі Херсон. Росіяни запустили на житлові квартали дрони «Камікадзе» та накрили з артилерії. Усі безпілотники знищили сили ППО. Але уламки пошкодили багатоповерхівки, дитсадок, медзаклад, пошту та стоянку автопідприємства. Поранення отримали 9 людей, з них четверо діти. Матір з трьома доньками ушпиталили. Решті постраждалих надали допомогу на місці.
Сидели на диване, услышали выстрелы, выбежали, ну, брат, начали осколки лететь. Сильные осколки летели, что стекла все повылетало. Наша квартира разрушена, мы не знаем, куда мы будем выезжать.
Поранень в них не було, лише реакція гостра на стрес. Ми їх оглянули, зараз з ними працюють психологи. На даний момент життю дітям і мамам нічого не загрожує.
Квартир немає, а платити треба. У Кривому Розі жителі напівзруйнованого через ракетний удар будинку отримали квитанції за світло. Папірці повісили на паркан, яким обнесене місце російського теракту. Це збурило людей у соцмережах. Енергетики вже відреагували на інцидент, назвали його прикрою помилкою. Мовляв, у компанії не знали, що будинок постраждав від обстрілу.
Від власників пошкодженого або зруйнованого через воєнні дії житла ми не вимагаємо оплат, якщо ми знаємо про ці пошкодження або руйнування від власника або військово-цивільної адміністрації. Ми колись складали алгоритм, як це можна зробити, посилання залишу в коментах.
Петиція розбрату. Перед початком останньої цьогоріч сесії міськради дніпряни знову вимагали посилити підтримку ЗСУ. Їхня петиція щодо збільшення витрат із бюджету на допомогу армії набрала понад 3 тисячі голосів. Депутати відмовились її розглянути, вбачають фальсифікацію підписів. Чому, з'ясовувала наша Катерина Нічик.
Перед початком останньої цьогоріч сесії міськради дніпряни знову вимагали посилити підтримку ЗСУ. Мітингувальники акцентують, їхня петиція щодо збільшення витрати з бюджету на допомогу армії набрала понад 3 тисячі голосів.
Очікую, що міська влада вийде і поспілкується з людьми, які приходять.
Головні вимоги мітингувальників – перерозподіл міського бюджету та скасування декількох тендерів комунальних підприємств. Люди переконані, таким чином Дніпро зможе значно підсилити обороноздатність країни.
Щоб вони збільшили відсоток коштів на саме ЗСУ, бо наші хлопці там мерзнуть, в нас нема нормальної зброї, бо поки поставки йдуть, це дуже ризиковано для життів.
Депутати розглядати петицію під час сесії відмовилися. Пояснюють, її текст ретельно проаналізували та знайшли у ньому російський слід.
Петицію, авторка якої вже 4 роки проживає у США та не може з'явитися на сесії, підписали десятки ботів. Ще близько 250 голосів взагалі належать росіянам. При цьому діяльність підписантів координується через телеграм-канали, де тиражують заклики типу «Хай у цю мерію вже скерують ракету».
Міський голова додав, докази протиправної діяльності вже передали до Служби безпеки України. Там мають розібратися у ситуації та вжити заходів. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Сквер Да Вінчі у Дніпрі таки буде. За цю громадську ініціативу проголосували на сесії міськради. Табличка з ім'ям загиблого героя України Дмитра Коцюбайла з'явиться поблизу історичного музею. Примітно, що територія на Центральному проспекті 90 років не мала назви. Наразі це вже 10-й топонім, названий на честь бійців ЗСУ. І хоч загиблий воїн Да Вінчі родом з Франківщини, дніпряни згодні, аби його ім'я увічнили на мапі Дніпра.
Потрібно. Потрібно наші герої, потрібно наші, от, ну, щоб це було наше українське.
Усі хлопці, які захищають нашу країну, вони усі герої, і не має значення, з якого вони міста.
Хай буде, вони будуть героями у кожному місті, і незважаючи, з якого вони, де вони народилися і звідки вони.
Триває у Дніпрі дерусифікація. Від сьогодні у місті є Кельнський, а не Катеринославський бульвар. Міська рада його перейменувала. Відповідне рішення депутати ухвалили на черговій сесії. Німецький Кельн – одне із трьох нових міст-побратимів Дніпра, які з'явилися з початку Великої війни. Насмерть збив дитину. У Малій Петриківці сталася жахлива аварія. Там водій буквально зніс 9-річну дівчинку. На цих кадрах видно, дитина перебігала дорогу поруч із зеброю. Її на шаленій швидкості збиває легковик. Від удару школярку підкинуло на декілька метрів. На місце ДТП одразу викликали швидку, втім удар став фатальним.
Внаслідок ДТП дівчинка загинула в кареті швидкої допомоги. Водій затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження.
Замість вулиці річка у Дніпрі на перехресті Паторжинського та Південної прорвало трубу. Рух на ділянці ускладнений, бо ремонтники зайняли одну зі смуг. Жителі кажуть, це вже не перша аварія. Зараз на місці працюють комунальники. Завершити роботи планують до кінця робочого дня.
Ну, є сложності, так. Да. Ну, ходжу тут, не там. Там же ж дорога. В принципі, тут калюж немає.
Зараз вперше побачила, що аварія. Ну, дуже незручно було з дитиною проходити.
Незвично, у нас дома води нет.
А чи часто ці аварії тут трапляються у вас?
А, ні, не часто. А, ні, часто, кстати.
Забезпечує водою 200 тисяч людей. Після підриву Каховської ГЕС громади Нікопольщини опинилися на межі катастрофи. Місцева волонтерка не залишилась осторонь і почала масово допомагати людям. Тепер власноруч розвозить воду жителям. Про її вибір та мотивацію наш репортаж.
Нікопольчанка Алла волонтерити почала восени. Спочатку, каже, через артобстріли разом з родиною покинула місто. Півроку прожили у селі Чистопіль. Однак згодом вирішили повернутися. Алла розповідає, відчула на собі, як важко без води у крані. Тож, розуміючи, які складнощі це викликає у побуті, вирішила прийти на допомогу жителям району, які живуть без питної.
Як кожен мешканець нашого міста, ми це відчули, нестачу води. Ми брали ємності і ходили за питною водою, за технічною водою. Тобто, ну, було складно, але ми це витримали.
Жінка вирішила долучитися до громадської організації «І будуть люди», яка доставляє воду у громади, які постраждали внаслідок підриву водосховища. Зараз жінка розвозить питну по трьох громадах – Червоногригорівській, Покровській та Першотравневській ОТГ.
Міцною опорою та підтримкою для волонтерки Алли є її родина.
Вся сім'я підтримує, їм цікаво, вони стежать за мною. Всі близькі люди мої підтримують, і не тільки словом, а ділом також вони допомагають нашим захисникам та захисницям, всілякими смаколиками передають. Всі підтримують.
Сьогодні воду волонтери привезли до Червоногригорівської громади. Там проживає пані Любов. Каже, наслідки катастрофи відчула на собі. Тому дякую за таку підтримку.
На добу в мене 30 літрів точно уходить. Це так. Помить посуду і зварить їсти. Більше ми нікуди так воду. У нас немає ні хазяйства, нічого. Ходимо почти кожен день, беремо кожен день. Дякуємо, що хоч привозите воду.
Наразі у громаді 11 пунктів з видачі води. До зими підготували флекситанти загальним об'ємом 24 тонни, у яких будуть робити запаси води, аби та не замерзала при мінусовій температурі.
Ситуація з водою досить критична у зв'язку з тим, що раніше водозабори були всі з Каховського водосховища питної води. Сьогодні це здійснити неможливо. Тобто громада живе на підвізній воді.
Наразі волонтери громадської організації вже доставили майже мільйон тонн питної. І попри всі складнощі, каже Алла, зупинятися після покращення ситуації з водопостачанням не збирається. Буде й надалі допомагати, але вже в інших напрямках. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Дніпропетровщина підсумувала останній тиждень. Міжнародні партнери продовжують підтримувати ліцеї і гімназії області. Від дитячого фонду ЮНІСЕФ передали понад 9 тисяч рюкзаків із канцелярією та ноутбуками. Вже на місцях їх розподілять між родинами. На Дніпропетровщині також пройшов регіональний форум, присвячений реформі шкільного харчування. Серед головних питань – впровадження якісного і поживного меню у навчальних закладах, а також модернізація їдалень. Водночас у Києві пройшла виставка «Петриківський розпис. Кольори життя». В експозиції були представлені роботи сучасних майстрів, викладачів та студентів фахового мистецько-художнього коледжу культури. А спортсмени гідно представили регіон на різних змаганнях.
Паралімпійці на міжнародному рейтинговому турнірі з парабадмінтону здобули 5 медалей. З них 2 срібні та 3 бронзові. Мають успіхи наші атлети і на національному рівні. На чемпіонатах та кубках України спортсмени області здобули 43 медалі.
Вантаж на 20 тонн для сиріт. Таку допомогу передала дитячим будинкам Дніпропетровщини фундація Олени Зеленської. У гуманітарних кошиках телефони, планшети та ноутбуки. Вони поїхали до дітей Синельниковського та Павлоградського районів. Детальніше в нашому сюжеті.
Ну, Ми, коли просипаємося, ми робимо зарядку, потім сідаємо їсти. Ну, коли субота і неділя, ми поїли і потім гуляти. І ходимо.
Дев'ятирічний Давид розповідає, як проводить день. Хлопчик один з дев'яти підопічних дитбудинку сімейного типу. У сім'ї Крупських школяр живе понад рік. Його названі батьки Костянтин та Наталія виховують самих хлопців. Кажуть, ідея допомогти знедоленим дітям належить їхньому рідному синові.
У нас троє своїх діточок, але в 2020 році нам син запропонував, наш рідний син запропонував взяти, каже, діти, давайте, каже, братика, сестричку. І ми розпочали підготовку, тобто збір документів, проходження всіх курсів. І в 2021 році ми до нашої родини прийняли двох хлопчиків.
Вже за декілька років сім'я значно розширилася. Всі діти-сироти, батьки-вихователі кажуть, намагаються облаштувати будинок так, аби всі почувалися затишно та комфортно.
Учбовий процес ми налажуємо, ми налажуємо фізичний розвиток дітей. У нас є і баскетбольна площадка, і футбол. Ми граємо всі, навіть папа включительно.
Загалом у Синельниковському районі 15 будинків сімейного типу. Кожен з них підтримує фундація Олени Зеленської. Забезпечують родини найнеобхіднішим.
Сама найбільша потреба, звісно, у всіх була генератори. От, і холодильники, пральні машини. Це така побутова техніка, яка часто, як говорять, у них виходить з ладу. Ну і меблі.
20 тонн гуманітарки вже поїхали до родин Синельниковського та Павлоградського районів. І це не перша допомога, яку фундація першої леді спрямовує в нашу область. Раніше цінний вантаж отримали сім'ї Нікопольщини та Криворіжжя. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
В Україні з 1 січня зростуть пенсії. Це стосується тих громадян, які мають необхідний стаж та досягли 65 років. Виплата прив'язана до прожиткового мінімуму. На початку 2024-го він збільшиться і становитиме 2361 гривня. Тож такою буде і мінімальна пенсія. Максимальна теж зросте і дорівнюватиме 23 тисячі 610 гривень. Кримські, карпатські або ж закордонні, пишні та високі, які тільки ялинки не продають на вулицях Дніпра. Здається, новорічні красуні буквально заполонили місто. Втім, чи всі з них зрубані легально? І як, купуючи хвойне дерево, не стати спонсором лісових браконьєрів? Разом із контрольною групою ми вирушили у рейд. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Зараз перевіряємо одну з точок у місті, на якій розташовані ялинки, точка продажу. Будемо перевіряти, чи є тут якісь документи на це.
Перевіряють документи, договори, накладні та бірки. На житловому масиві «Перемога» проводять рейд.
Доброго дня.
Мене звати Олександр, я представник міської ради, департамент торгівлі та реклами.
Доброго дня, мене Іван звати. Максим.
Ви власник цієї точки?
Так.
Добре, тоді підкажіть, будь ласка, у вас є якісь документи на такий вид діяльності?
Іван дістає документи, каже, у цій справі вже не перший рік, тож чітко знає, які саме дозволи потрібно показати.
Повинні бути документи, які
Походження.
підтверджують походження даної ялинки, звідкиля вона була куплена. І далі документ, який посвідчує, що саме у Дніпропетровській області ФОП Ярко пройшов протокол радіаційного дослідження.
Та беззаперечний доказ у легальності ялинки – це її бірка. Саме така позначка і доводить, що і хвойна, і її продавець перед законом чисті.
Ми бачимо дану бірку, вона містить штрих-код. За цим штрих-кодом можна дізнатися саме походження, звідкиля куплена ця ялинка. Вся інформація можна подивитись на сайті Укрфорест. Там вибираємо пункт «Новорічні ялинки», вбиваємо номер даного чипу і бачимо походження, саме звідкиля вона була зрізана.
Сосни в Дніпро звезли як з-за кордону, так і з областей України. Імпортні, щоправда, дорожчі – до 4 тисяч за дерево. Однак продавці діляться, попит переважно на українські сосни. Такими торгує Олександр. Каже, на вихідних і сотню в день може продати.
Я перший рік торгую і, в принципі, ціни від 500 гривень і вище. Ну, є і по 400, є і маленькі набірні. Ну, ялинки гарні, з Полтави. Ну, люди беруть і охоче беруть.
Нині ж законних точок з продажу ялинок у Дніпрі 78, а незаконних немає. Принаймні так запевняють у міськраді.
Чим відрізняється легальна точка від нелегальної точки? Ці точки, легальні точки здійснюють свою діяльність на території міста на підставі договору. Для того, щоб отримати зазначений договір, укласти, необхідно звернутися з заявкою, надати невеликий перелік документів, тобто свідоцтво про реєстрацію фізичної особи, паспорт підприємця, код.
Якщо ж інспекція знайде порушників, їм загрожує штраф до 1700 гривень. Продаватимуть ялинки до кінця грудня, а вже 1 січня по закінченню сезону всі ялинкові базари повинні прибрати залишки товару та очистити територію. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі в четвер буде хмарно. За прогнозами синоптиків, температура повітря в день 5 градусів тепла, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 738 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.